Над річкою життя, як мати над колискою, розкинула вербичка обійми і гілля, а сонце дітлахам так сяє її личком, мов кожного на радість і мир благословля. Вас вітає спеціальний заклад дошкільної освіти «Ясла садок номер сто сорок шість Вербичка». І сьогодні ми розкажемо про символ нашого закладу – дерево вербу. Упродовж багатьох років на території садочка навесні розквітають верби. Працівники разом з вихованцями висаджують молоді деревця. І в цьому році ми залишаємося вірними традиції та в рамках весняної поранки висаджуємо разом з дітьми маленькі деревця, вербички, як символ єдності, стійкості та відродження України. На території садочку висаджено більше десяти верб різних видів. Є високорослі та низькорослі дерева, сплетені з гілок верби композиції. Вони прикрашають садочок у різні пори року. Ці верби є символом турботи та спільної праці, навчаючи малюків любові до природи. Щоб дізнатися цікаву інформацію про вербу, пограти у тематичні інтерактивні ігри, розповісти дітям вірші, легенди, загадки, прислів'я та приказки про вербичку, можна скористатися ку ар-кодом. А ще верба є одним з оберегів нашої батьківщини, що символізує життєву силу, плодючість і материнство, здоров'я, захищає від хвороб. Важко уявити нашу землю без верби. Вона стійка та незламна, міцна духом. Без верби та калини нема України. Ця відома приказка повною мірою відображає те почесне місце, яке займає в наших серцях прекрасне деревце з пухнастими котиками. Дивлячись на них, на душі відразу стає тепло та легко. Як дівчина струнка, стійка, як Україна, посеред градів, бур і хуртовин лишається навік в серцях дитячих, спогадах чарівних, душа вербички в співі тисячі птахів.